Попросить Боженьку, щоб Господь дарував їй мудрость, щоб вона добре держала цю палку, добре держала цю палку і знала, і знала, що це її добра надія. Палку маєш носити право завжди, кожний день, коли немає єпископа. Єпископ приїжджає, палка стоїть.
Ховається.
Мені ховати не треба, вона стоїть. <laughs> Ну, це такі, це таке уставне. Але найбільше знав, хоча й забув, як тебе звати, було, да. Але найбільше знав, що тебе архієрей поважає. І в тебе, в тебе є можливості, можливості тому, що є і батько, і мати, і сестри, і брат за тебе моляться. А це дуже, це дуже важливо. Прошу ваших святих молитв, шануйте, шануйте, любіть одне другого, і зараз ми всі, всі кінці тут чи на вулиці.
Тут можна стати. Ні, тут, поки людей протолкають.
Да, давайте, да, давайте сфотографуємо.
Став, став. Вставай тут, я.
Матушки, ходіть сюди.
А ну чуть-чуть люди розійдіться, хай матушки стануть.